12 жовтня набули чинності зміни до Закону України про запобігання корупції щодо фінансового контролю. Іншими словами, відновлено електронне декларування для осіб, які уповноважені на функції виконання функцій держави та органів місцевого самоврядування. Користуючись нагодою, якраз хочу нагадати, що кампанія з декларування за 2021-2022 роки триває до 31 січня 2024 року включно. Кампанія декларування за 2023 рік дедлайном є 31 березня 2024 року включно. В цьому напрямку надано нашими працівниками консультаційну допомогу, проведено навчання серед працівників місцевого самоврядування та представників комунальних підприємств, щоб вони уникали по можливості таких критичних помилок при електронному декларуванні.